Мій апарат прогрівається, Оля налаштовується вже. Ну і будемо ходити ось по такому лісі, ну, забор. Ми попри забор ішли, звичайно, тут яр. І будемо підніматися попри яр до гори. Можливо, що цікаве випаде. І обов'язково вам покажемо. Слава Україні! Вибрались на пошуки артефактів та старовини в ліс. В даному лісі вже були знахідки, тому вирішили не шукати, не розвідувати нових місць сьогодні, а пошукати по цьому лісі. Сподіваюсь, ліс нас порадує знову ж. І обов'язково дякую вам за підписку, за лайки та за коментарі. Піднімаючись попід яр, десь ось там Оля ходить, в неї є перша монетка. У мене в одному із відео вже були ось такі грибочки. Вони були сухі. Сподіваюсь, ці будуть добрі. Та, супер. Ці добрі. Зараз я їх зріжу, поставлю в рюкзак і вдома приготую. Ось один корчик і ось другий. Вони смачні, капець. Просто бомба. Добре, що вони не сухі, ще, ще добрі. Супер. Значить, тут вологи було більше. Клас. Глибоко лежало сантиметрів п'ять і випало мені щось ось тут дуже похоже на колечко. Зараз пробуємо протерти. Так, ось таке колечко мені випало. Візьму водичку, промию і тоді вімкнуся. Більш подібне до сучасного, оскільки зверху пластик. Пластик під пластиком надписи є якісь тисяча дев'ятсот бачу. С, ну і втрачений пластик, звичайно. Ну нічого, колечко приємно, скоріш за все дитяче було, оскільки малесеньке. Ставимо в хабарничку і продовжуємо пошук. Ось там було то колечко. Тут вже ямку частково прикинув. І ось моя знахідка, якась монетка є. Що за монетка? Поки що не видно. Зараз промию і вам покажу. Я її промив. І це один крейцер тисяча вісімсот п'ятдесятих шістдесятих років в битому стані. Глина з'їла, ліс зробив своє.
Бризь комар. Ліс своє зробив, але це Австро-Угорщина. Правління Франца Джозефа, якщо не помиляюся, правильно буде. Ось така монетка. Раз вони тут є, тут люди ходили. Оля нижче знайшла дві монетки. Напевне, тут була або стежина, або дорога. Продовжуємо пошуки. Глибоко в землі, сантиметрів п'ять, лежала чергова знахідка. Ось вона. Це дуже подібне до кришки люльки. Бачите, ось є вушко. Можливо, це так. Супер. Якщо це кришка люльки, значить люди тут ходили, губили, а ми шукаємо. Продовжуємо рухатись. Піднімаюся по підйому, ну тут е, мотокросами їздять. Ось тут був сигнал шмурдяк у мене. Тут таке враження, ніби е, або звірина нарила, або хтось копав. Ну, скоріше за все, звірина, тому що кидала і воно ось тако сповзало сюди донизу. Е, тут копнув, дві частинки поставив, ось третя частинка. І сигнальчик був немов гільза або бухарський, але це не гільза і не бухарський, дивіться. Це хрестик. Це класний, великий хрестик. Ми ходили знизу, і я до Олі кажу, то я піднімлюся до гори, мене щось до гори тягне. Дивіться, який класний. Зараз дістану воду, його помию, він весь латунний. Походу, без дерева, тут ініціали ззаді. А, дивіться, єврейський. Фух. Походу, єврейський, якщо я не помиляюся. Хто знає краще, підкажіть, але я його зараз помию спочатку. І тоді вімкнуся. Ось я його помив, незначні втрати є. Тут е, на розп'яття Ісуса Христа бракує однієї руки, тут зверху щось було ще. Також з втратами. Знизу зображення кости і черепи. Ось. Ну і ззаді ось таке зображення. На мою думку, це єврейське зображення. А як ви підкажете і скажете точно, це буде супер. Був, походу, в посрібленні. Ну класно, ставимо в хабарничку і продовжуємо пошук. Ось тут був хрестик, і тут в мене був тонкий сигнал двадцять двадцять один. V D I показувало. Я його знайшов. Ось він. Ось дивіться. Яка краса. Походу був кульчик.
Зараз його помию, тоді вімкнуся. Але дивіться, як класно. І перепльоти цікаві достатньо. Цікаво, що тут було. Зараз вімкнуся після того, як промию. Я помив і я помилився. Це не кульчик, це ладанка. Тут М польське. Ну, польська ладанка. М, і тут зображена Діва Марія. Ось, бачите? Зараз. І така малесенька, і тут ще вушка були, ніби продовження. Комарі. Ладно. Ось така краса випала. І поряд один біля одного. Хрестик і ладанка. Пошукаю ще там, можливо, ще щось є. Яма була глибиною приблизно сантиметрів п'ятнадцять. Я її вже закидав, поки шукав. І ось в мене є монетка. Зелена патина. Сумніваюся, що щось буде видно. Але це монетка. Ось така. Йдемо помаленьку до машини на обід. Потім будемо далі продовжувати шукати. Оля тре хрестик, який знайшла. А в тій ямці перед тим було колечко і ланцюжок. Каже, що це взагалі щось ненормально, але це дуже просто пояснюється.
Всім привіт! Ну це реально ненормально, коли ти з однієї ямки дістаєш ось такий хрестик,
Але це все дуже просто пояснити, оскільки хрестик носився на цепочці, а колечко вділи на цепочку для того, аби не загубити.
ланцюжок.
Ланцюжок. Ось такий ланцюжок. І ось таке жіноче колечко. Один камінчик є, а інший вилетів. Напевно, хтось удів, аби не загубити, і загубив все разом. А ти знайшла, вітаю. Ну, а в мене є неподалік, ось її ямка, а в мене є неподалік монетка, походу радянщина. Зараз якщо... Ось, ось тут лежить. Ну, та Радянський Союз. От з такими монетками потрібно ось так. А з іншими так не можна.
Ну, звичайно, і Радянський Союз також, якщо сорок сьомий рік і тако зробити, то може бути дуже сумно. Дві копійки тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Продовжуємо шукати. Серед лісу і такі сюрпризи бувають. Ось молоток. Хтось з лісників, напевне, працював невеликий, а можливо, з трактора взяли, ремонтували, впало, загубилось. Ну, невідомо, що з ним колись було, чому він тут серед лісу опинився, але вдома на господарці знадобиться. Вже багато є сокир радянських, молотків, відреставрованих, відчищених, перероблені ручки, і вони далі продовжують функціонувати в мене вдома. Ложимо в хабарничку і забираємо додому, адже він в хорошому стані. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Прогулялися лісом, послухали пташок, подивилися на природу, оскільки прийшло вже літо. Природа супер, пташки заспокоюють, ти йдеш, слухаєш їхній спів і душа радіє. Адже все живе довкола, все процвітає навіть зараз. Поза кадром ви можете чути спів пташок, а також зозуля кує. По результату срібла немає, золота немає, але ним задоволені, оскільки є багато цікавих знахідок. Переходимо до їхнього перегляду. По знахідках. У мене сьогодні три монетки, ладанка, ось такий хрестик, незрозуміла штучка за ним, кришка люльки, кулечко, напевне, яструба або сокола, незрозуміло ключ. В Олі ось таких сім круглих штук від плащ-палатки або палатки, не знаю. Колечко голуба алюмінієве дві тисячі двадцять другого року. Чотири монетки, ланцюжок мідний, хрестик. Ось таке красиве колечко випало їй, це все в одній ямці було. І ось така запонка, прищіпка незрозуміла. Хто знає, по якому періоду, будемо вдячні за підказку. Ну і, звичайно, в Олі ще випав ось такий ніж по середньовіччю в красивому стані. Дякую вам за перегляди, за коментарі та лайки. До нових зустрічей!